З неба падають сніжинки, танцюють хоровод. Роздивіться їх уважно. Чи всі сніжинки однакові? Вони мають різний візерунок та колір. Якого кольору сніжинки? Сніжинки білого та блакитного кольору. А чи однакова кількість блакитних та білих сніжинок? Давайте перевіримо. Так, згодна з вами, можна сказати, що білих сніжинок на одну менше, а блакитних сніжинок на одну більше. Порахуємо білі сніжинки. Один, два, три. Всього три білі сніжинки. Порахуємо блакитні сніжинки. Один, два, три, чотири. Всього чотири блакитних сніжинки. Після числа три йде число чотири. Щоб утворити число чотири, потрібно до трьох додати один. Щоб позначити кількість предметів чотири, використовують цифру чотири. Познайомтесь, це чотири, з нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чебиряють. А зараз, малята, пригадайте, яку кількість предметів позначає цифра один. Назвіть його. Так, один сніговик. Яку кількість предметів позначає цифра два? Назвіть. Цифра два позначає кількість предметів, яких два, дві ялинки. Кого ми позначимо цифрою три? Цифрою три позначимо кількість білочок, три білки. Кого ми позначимо цифрою чотири? Цифрою чотири ми позначимо пташок, чотири пташки. А зараз, малята, з допомогою конструктора, гудзика, будь-яких інших дрібних предметів викладіть цифру чотири. А також, перейшовши за ку ар-кодом або посиланням в описанні до відео, пограйте в гру та повправляйтесь. До нових зустрічей, малята!